Чому діти починають лаятись і як це зупинити? Ми поговорили із дитячою та сімейною психологиною, президенткою Професійної асоціації дитячих аналітичних психологів Катериною Гольцберг. Розмову з нею вели Влад Бундаш та Мар'яна Чернієвич. Отже, насамперед хочемо вас запитати, ось чому діти починають використовувати лайливі слова, які тут причини, як це загалом досліджується? Тобто, як можна розрізнити? Це наслідок впливу середовища, можливо, брак виховання або, навпаки, бажання привернути увагу?
Ну, це завжди наслідок впливу середовища, навіть коли це привернення уваги. Тому що, наприклад, хто привертає увагу? Це зазвичай підлітки, так? Але ну, навіщо їм ця увага? Тому що, наприклад, вони, ну, підлітки в більшій мірі конформісти, і їм хочеться, щоб вони виглядали, ну, так само, як їх там компанія, в якій вони перебувають, яка, наприклад, теж матюкається. Але зазвичай все ж таки, буду чесна, мені завжди здавалося, здається, що народжується лайка все ж таки в середовищі родинному, там, де толерується лайка, коли там батько використовує такі слова, коли іноді мама може використовувати такі слова. І дитина розуміє, що, ну, це ну, толерується в родині, що це, ну, нормально так говорити. Більш за те, коли батьки, дитина там вперше пробує щось сказати, вони замість того, щоб, ну, якось це припинити, вони навіть можуть там зрадіти, посміятися. І дитина розуміє, що для неї, ну, для інших її слова, навпаки, це така розвага. І починає використовувати частіше. Тобто дитині приємно бути в центрі уваги навіть таким не дуже хорошим способом.
Як же правильно реагувати батькам, якщо от дитина навіть, ну, ще не усвідомлено, але вживає якісь лайливі слова, тому що проти того, аби над цим хіхікати і заохочувати, я, наприклад, теж виступаю.
<clears throat>
Але як пояснити це дитині, ну, щоб не злістю, не накричати, а просто роз'яснити, аби дитина розуміла, що ці слова вживати не варто і не треба їх повторювати, і треба швидше їх забути.
Ну, по-перше, ми маємо зрозуміти, чому дитина використовує, наприклад, маленька ці слова. Тому що іноді в неї не вистачає певних слів, які називають емоції, її емоційні стани, і вона використовує, наприклад, таке слово як позначку якоїсь емоції. Ну, чесно, давайте визнаємо, що навіть якщо нам цеглина впаде на ногу, ми можемо зреагувати доволі, ну,
Це точно.
Так.
да.
Тому і дитина теж може, ну, іноді не мати можливості швидко підібрати слова для позначки власних емоцій, використовує лайку. І тут ми маємо допомогти дитині знайти ці слова, тобто сказати: тобі зараз боляче, я розумію. Тобто не сварити за слова, не радіти тому, що вона так сказала, а допомогти замінити ці слова на правдиві слова реакції. Тобто дати ту емоцію, яку, ну, ми розуміємо, що дитина може відчувати. Ну, це перша причина. Друга, коли це привернення уваги, то, звичайно, ми маємо розуміти, що саме такої уваги не треба давати. Тобто, якщо дитина, ну, зазвичай це підліток, це робить заради привернення уваги, ми маємо пояснювати, що така ну, увага чи не буде надана, чи буде надана, ну, не така, як йому хочеться. Там не сміх, не радість, не захоплення, а буде, наприклад, людина скаже: ти знаєш, мені неприємно говорити з людиною, яка там матюкається. Мені неприємно чути такі слова. Тут дуже важливо, щоб батьки використовували я-повідомлення як реакцію на таку подію. Діти, особливо маленькі, вони дуже, для них батьки є дуже важливими дорослими, які, ну, якщо їм щось не подобається, я хочу цього уникнути. У підлітків може бути навпаки, але там і дійсно може бути інша реакція, просто говорити, що мені це неприємно. Хоча, ну, можливо, це і ціль <laughs> підлітка – зробити комусь неприємне. Але все одно це варто говорити. Ми маємо говорити, наскільки ну, такі слова можуть навіть, ну, комусь причиняти такий душевний біль. І, ну, це важливо, взагалі про це важливо говорити, не треба уникати таких розмов. І, звичайно, дуже важливо слідкувати за власною мовою дорослим, які знаходяться поряд з дітьми. Тому що в нас матюкатися при дітях майже вже стало нормою.
Та, тут я погоджуюсь, я навіть часто спостерігаю такі ситуації на вулиці, в магазині, будь-де, коли дорослі вживають лайку біля своїх дітей, але потім дітям кажуть, ти так не говори, так не можна, це погані слова, але для дитини, мені здається, це не аргумент, тому що ось такими діями мовчки батьки якраз дозволяють і навпаки заохочують дітей далі це вживати, тому що, мені здається, усі діти в дитинстві хочуть бути дорослими, так, і вони хочуть вирости якнайшвидше.
Ну так, і розширюють їх лексику ще, розширюють їх лексику, вони дають їм більше цих слів, які вони можуть, ну, використовувати, тобто в різних умовах.
Так.
І тут, до речі, дуже важливо іноді пояснювати, що ці слова означають. Це не завжди можливо там для маленьких дітей, але для дітей, які вже розуміють, що вони говорять, то це дуже, ну, Вони можуть просто не розуміти, їм здається, що це просто прикольне слово. А коли вони розуміють, вони дійсно жахаються навіть, невже я це сказав? У мене було багато випадків, коли, пояснюючи дитині, що за слово вона каже, вона навіть не могла зрозуміти, що це слово може бути таким образливим.
Пані Катерино, я тут ще хочу уточнити, ось із ваших власних професійних спостережень, оцей початковий вік, від якого діти починають лаятись, наскільки він змінився за останні роки? Тому що я насправді, на жаль, зараз спостерігаю, коли хлопці чи дівчата 6 років, 7 років, вони вже вживають таку лайку, яку я не дозволяю собі вживати, наприклад, у своєму віці. Тобто я бачу, що ось цей граничний вік, він зменшується.
Так, я згодна, це дійсно зменшується. Я навіть знаю і менших дітей, які можуть використовувати, але ми розуміємо, що вони використовують виключно як наслідування дорослої поведінки. Такі діти не можуть взяти з навіть соціуму це, вони беруть саме з родини. І, наприклад, я знаю і дітей 3 років, які можуть просто весело говорити якісь лайливі слова, і батьки там <clears throat> посміхаються чи там весело регочуть, розумієте? І це ми знижуємо цю планку розуміння, що є норма, що є не норма. Ну, на жаль, у нас ми себе виправдовуємо, що в нас є дуже багато причин використовувати лайку, і я б все ж таки навіть починала з дорослих людей, пояснювати їм, що вони можуть замінити ці слова на вираз емоцій. Тобто я злюся, я засмучений, я там не хочу, ну, щоб ми самі дорослі слідкували за своїми, ну, словами, за своїм мовленевим якимось наповненням.
Ви знаєте, от я слухаю нашу бесіду і подумала собі про те, що коли батьки при дітях вживають якесь матюче, лайливі слова, я це сприймаю, як коли батьки говорять досі до дітей російською мовою. Тобто для мене це неприйнятно, незрозуміло, і я дуже, дуже проти цього. І якраз от подібний коментар ми отримали на наш студійний вайбер, пише нам наш слухач Василь про те, що матюки, каже він, прояв впливу руського міра, їх вживали раніше лише в надзвичайних випадках дорослі, а суспільство різко засуджувало. Наразі ж матюки взаконили в кіно, театрах, літературі, телебаченні. І завдяки владі, каже Василь, тому що теперішня влада використовувала їх на виборах. І головною вашою реакцією повинна бути нетерпимість та робити зауваження толерантно, культурно, щоб не отримати у відповідь ще якийсь матюк. Дійсно, з цим, в принципі, можна погодитися, що лайки стало більше, і нам треба, ще ж я тут думаю, дитині от пояснити треба, що це погане слово, але ще треба підібрати правильні слова, щоб пояснити, що це погане слово. І не кожні, мабуть, батьки і можуть це якось пояснити зрозуміло, виважено, і аби до дитини дійсно це дійшло.
Пані Катерино, я тут хочу уточнити. Ось ми часто вживаємо лайку, коли, наприклад, щось розповідаємо про Росію, про її злочини, про росіян. Діти, загалом українські діти знають, що росіяни – це ворог, вони розпочали проти нас війну, і певним чином, коли ми їх ображаємо або знецінюємо, ми також вживаємо цю лайку. І коли, можливо, у дітей створюється оцей дисонанс, вони ж погані люди, чому ми не можемо про них говорити поганими словами? Як у таких випадках пояснити це дитині?
Ну, отут я з вашим дописувачем дуже погоджуюся з тим, що походження саме тієї лайки, яка нам всім не подобається, вона російська, і ми маємо теж про це говорити. Ну, я вам чесно скажу, є дуже, ну, такі притомні аналоги, якими ми можемо виражати власні емоції українською мовою, і вони не настільки лайливі і образливі, але вони дають нам можливість виразити ці емоції. Ну, такі умовні замінники, там «хай тобі грець», там щось таке, ну, їх доволі багато, але вони не є матюками в такому розумінні, ну, як ну, образливими словами. Тому ми можемо говорити про те, що ми, коли ми використовуємо саме лайку, ми ну, зросійщуємося, ми стаємо такими самими, як вони. Тому ми маємо все ж таки виражати свої емоційні реакції нормальними словами, яких доволі багато в українській мові, і вони дуже іноді точніше навіть виражають нашу емоцію, і для виразу емоцій набагато більше може добрати слів. І ми маємо просто розширювати лексику. І це зазвичай ми маємо теж говорити про те, що це збіднює нашу мову, а ми маємо її збагачувати. І в нас дуже багато є слів, якими можна емоційні реакції передавати. Тому вчимося цьому, просто вчимося і даємо цю лексику.
Підтримуємо. Ви знаєте, от ми заговорили про українську лайку, і я собі так подумала, що в нас чимало дійсно в лайці звернено до тварин, до птахів навіть, тому що пригадала, мій дід колись сказав, бодай би тебе качка копнула.
І воно потім в українському дубляжі часто почало використовуватися, але насправді це дійсно колись була така типова лайка, зокрема для заходу України, вона була абсолютно вживана, і, як мені здається, ніяких меж ось така сама лайка, вона дійсно не переходить. І ми говоримо тут...
Так, і я навіть скажу, що вона не генітальна, вибачте,
Угу. Так,
Так.
що я так прямо, тому що в нас, ну, українська лайка, вона така, ну, навіть, я б сказала, літературно красива, а російська лайка, вона дуже така непристойна, і ось цього ми маємо уникнути, оцієї непристойності, і говорити це дітям, що ти стаєш росіянином, коли ти говориш такі слова.
так.
У нас немає таких слів, це не наші слова.
Та, і ось про пристойність української лайки, навіть будьмо відвертими, завжди, коли хтось з наших гостей або загалом хтось на телебаченні чи радіо вживає лайку, то зазвичай це російська лайка, ми завжди її запікуємо. А якщо ми вживаємо українські відповідники, то їх навіть запікувати не треба, тому що цього навіть не вимагає Нацрада або загалом український правопис тощо. Тут, пані Катерино, я ще хочу зупинитися на такому моменті. Ось ми зараз, коли слухали вас, з Мар'яною прикинулись словами, що треба в Україні створити курс української лайки, так? Ось ці на противагу російській, щоб насправді, мені здається, це може бути таким певним ефективним навіть інструментом не тільки для дітей, але й для дорослих, так? Коли на цьому курсі там будуть пояснювати цю російську лайку, її значення, давати на противагу української, чому це не варто вживати. Скажіть, ось такий інструмент, наскільки він буде впливати, зокрема, на підлітків, тому що зазвичай дуже активно саме підлітки під час пубертатного періоду, періоду дозрівання, вони починають вживати лайку. І чи можна сказати, що це є їхнім самовираженням і ось ці інструменти, з якими варто працювати, на вашу думку?
Дивіться, підлітки чому використовують лайку і чому вони дуже голосно її використовують? Тому що для них це начебто ознака дорослості, їх такої, знаєте, певної байдужості до певних правил, вони, ну, інші мотиви в них. І ми маємо просто пояснювати, що ну, лайка, ну, не робить їх дорослими, їх робить дорослими там вчинки. І це питання виховання. Все одно ми говоримо про те, що ну, діти поки що наслідують наші дорослі патерни, і ми маємо викорінювати в себе те, що не є хорошим. А Діти будуть наслідувати те, що є для них цікавим. Я не вважаю, що ми маємо вчити дітей лайці, хоча, ну, дійсно, літературна лайка дуже може бути такою цікавою для дослідження, але це неможливо нав'язати, це можна тільки наслідувати. Діти наслідують те, що роблять дорослі. Їм здається, що це їх теж робить дорослими, тому ми маємо починати з себе. А діти пристосуються до наших наративів.
Вчити точно ні, я теж за це, але ми цілком здатні пропонувати альтернативу, українську альтернативу, аби не опускатися так до російських матюків.
Згодна, так. Мгм.
І на сам кінець, пані Катерино, хочемо вас ще запитати ось про що. У яких випадках батькам варто звертатися до допомоги психологів чи психотерапевтів щодо вживання дитиною лайки, коли от вловити цю межу і стає зрозуміло, що батьки самі впоратися не можуть і краще попросити про підтримку якогось фахівця?
Ну, дивіться, у дитини лайка може бути ознакою різних речей. Ну, це може і недостаток мовленевого розвитку, тобто не добирає дитина слів для того, щоб виразити власні емоції, і користується такою дорослою лексикою, ну, начебто їй здається, для того, щоб їх виразити. І, можливо, це недостаток просто слів, і тоді, ну, можливо, дитина мало читає просто для того, щоб виразити власні емоції. Тому, можливо, це до психолога, а можливо, це про просто мовленевий розвиток. І ну, ми маємо просто насичувати нашу мову якимись такими епітетами, які допомагають виразити емоцію. І це дуже важливо, тому що основа, наприклад, цього може бути алекситимія. Це недостатньо слів для вираження емоцій. І оця алекситимія, вона може бути основою лайки саме у дітей і у людей, у яких просто не вистачає слів для виразу емоцій.
Це була розмова із Катериною Гольцберг, дитячою та сімейною психологиною, президенткою Професійної асоціації дитячих аналітичних психологів. У студії працювали Влад Бундаш та Мар'яна Чорнієвич. Слухайте, думайте.